Українські волонтери, як працьовиті мурашки, збирають по крупинці все необхідне, аби наші хлопці, які щомиті ризикують життям, захищаючи Україну, постійно відчували тепло сердець і підтримку мільйонів українців. дванадцятого лютого у ресторанному комплексі «Шале» благодійники організували спеціальний аукціон «Арт-підтримка», на якому з молотка пішли поробки з уламків зброї.
Волонтери Гончаренко і Арт-село, як такий художній такий генератор ідей, ми вирішили створити роботи саме з назвою «Арт-підтримка» і арт в перекладі мистецтво, тому що саме через мистецтво ми змінюємо своє ставлення до якихось речей. Маємо здолати себе і міняти саме своє ставлення до деяких речей і перетворювати це так, щоб жити надалі, тримати себе в тонусі.
Гільзи, кулі, шматки снарядів та уламки бойової техніки перетворились на справжні витвори мистецтва та фінансовий ресурс для закупівлі тепловізора для воїнів, які наразі воюють на передовій.
Митці міста Житомира, ковалі і художня студія «Артсело» перетворили це на унікальні арт-об'єкти, і кожен об'єкт не повторюється, він дуже своєрідний і є ексклюзивним. Я не боюсь цього слова, ковалі так попрацювали, що можна назвати витвором мистецтва.
Волонтер Юлія Толмачова, яка вже стала справжнім ангелом-охоронцем для військових тридцятої окремої механізованої бригади, розповідає, що тепловізор для воїнів стане справжніми очима серед ночі.
Мы были в Счастье Луганской области, мы были в станице Луганской на блокпосту Вермут и э, Сталинград. Туда практически никто не доезжает, потому что там постоянно под обстрелами. Были в Дебальцево, в самом там попали под обстрел, машина наша пострадала. Потом э, были в Песках э, и в Сартане. Последнее место, куда мы заехали, это Сартана к семнадцатой танковой бригаде. Ребята отлично держатся. Настроение у них нормальное, паники никакой нету. Стоят до конца.
Гільзи, які в свідомості кожного викликають емоції страху та асоціації руйнування життя, стали матеріалами для створення ексклюзивних робіт.
Те деньги, которые люди потратят на этом аукционе, они будут использованы во благо для наших ребят, которые сейчас находятся на фронте, в сложных условиях, погодных условиях. Э, Не обогреться, нормально не поесть, э, обувь не просушить. Общаюсь постоянно с ребятами, что воюют в рай- в районе э, Дебальцевской дуги, так называемой. Вы знаете, они четко сказали: мы никуда уходить не будем. Э, Потому, потому что это наша земля, и мы знаем, за что мы воюем.
Спільними зусиллями благодійники змогли зібрати п'ятдесят тисяч шістсот гривень. Щоправда, цієї суми недостатньо для купівлі тепловізора. Тому організатори планують проводити подібні заходи й надалі та закликають усіх долучатись та допомагати нашим захисникам. Яна Черпицька, Євген Ісаулов, телеканал С К один.